Чотирирічному Олегу Андріїшину потрібна допомога. Маленький коломиянин хворіє на рідкісну недугу – муковісцидоз з панкреатичною недостатністю. Аби врятувати життя хлопчика, потрібне дороге лікування за кордоном.
Вже півтора року маленький Олежик бореться зі своєю хворобою. У дві тисячі одинадцятому лікарі поставили йому страшний діагноз – муковісцидоз з панкреатичною недостатністю, кишково-легенева форма.
Нам виставили дуже поганий діагноз, що у нього на легенях утворились якісь кісти, розумієте? І нам обов'язково ми придбали з Києва по замовленню пульсоксиметр, який виділяє в легенях кисень і гемоглобін. І нам сказали обов'язково придбати оксигенатор, концентрат кисню, щоб дитина роздихувала легені.
Вартість оксигенатора більше десяти тисяч гривень. Його придбали для Олежика представники Всеукраїнської благодійної ініціативи «Банк добрих справ». Концентратор кисню – життєнеобхідний прилад для хлопчика. Проте проблеми він не вирішує, розповідає його мама Світлана Андріїшин.
Тож мені сказали, що обов'язкова трансплантація легень дитині на майбутнє. Буквально пару років, щоб ми шукали людей, звертались до депутатів, щоб допомогли. Тому що ця операція коштує дуже великі гроші. В Росії вона коштувала сто п'ятдесят тисяч євро. Ми не в змозі зібрати такі кошти, самі розумієте, що тут на Україні це неможливо, навіть за границею це неможливо ні за рік, ні за два, ні за три це зібрати.
Та пані Світлана духом не падає, вона готова боротися за життя синочка до останніх сил. Лише недавно вони повернулися зі Львова, там проходили лікування. Тепер, хоча і вдома, проте щодня хлопчикові доводиться приймати близько десятка різних препаратів і терпіти не надто приємні процедури. У найближчім часі Світлана Андріїшин хоче поїхати з Олежиком у Францію. Там є спеціалізована клініка Грегорі Лемаршаля, де успішно лікують таку недугу.
Ми хочемо просто проїхати туди на консультацію, що вони нам скажуть, розумієте? І я просто хочу дуже допомогти своєму сину, щоб він не ріс так, як... щоб він ріс, щоб був здоровою дитиною. І я буду робити все можливе, неможливе, щоб допомогти йому.
У Олега є ще дві сестрички, мама виховує дітей сама. Хлопчик любить співати, грати з конструкторами, знає дуже багато автомобільних брендів і мріє в майбутньому сконструювати власну машину. Його мрії можуть здійснитися лише за допомогою доброчинців, адже самотужки сім'я не зможе зібрати необхідні кошти на операцію, яка надзвичайно потрібна дитині.
Звернулася до благодійного фонду, насамперед, «Діти милосердя» Василя Івановича Довганюка. Я хочу йому дуже подякувати, що він теж допоміг моїй дитині. Хочу подякувати Карітасу, Бо коли я приїхала туди, мені зібрав перший раз Діти Милосердя, потім три тисячі мені Карітас передали, остальні передали гроші Діти Милосердя і мої друзі. Велике спасибі від щирого серця, дуже їм дякую.
На лікування у Франції потрібно від десяти тисяч євро. Кошти можна перераховувати в Івано-Франківську філію ка бе «Приватбанк», ем еф о три нуль п'ять двісті дев'яносто дев'ять, код зе ка пе о сто сорок три шістдесят п'ятсот сімдесят, рахунок двадцять дев'ять двадцять чотири сорок вісім двадцять п'ять п'ятдесят дев'яносто один два нуль, отримувач ПАТ ка бе «Приватбанк». Призначення платежу для зарахування на карту номер сорок шість двадцять сім нуль вісім сімнадцять шістнадцять сорок сім шістдесят два тридцять чотири для Андріїшин Світлани Іллівни. Телефонуйте нуль дев'яносто дев'ять п'ятдесят два шістдесят шість вісімсот один.